Війна – це втрати. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, не вагаючись, пішов служити до лав Державної прикордонної служби України. З початку війни ніс службу в Ізмаїльському прикордонному загоні, а далі після навчального центру був направлений до найпекельнішого напряму бойових дій – район Бахмута. 12 травня 2023 року під час виконання бойового завдання захисту батьківщини штаб-сержант Геннадій Горшков отримав міновибухове поранення, несумісне з життям. Указом президента України Геннадій Горшков, штаб-сержант, інспектор прикордонної служби, старший оператор повітряної розвідки та протидії безпілотними літальними апаратами прикордонного загону Державної прикордонної служби України за особисту мужність та самовідданість, появлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Право відкрити меморіальну дошку захиснику України, мешканцю міста Ізмаїл Геннадію Горшкову, надається матері загиблого героя Горшковій Валентині Олексіївні.
По тисині, по тисині.